А ви бачили такі маленькі цитруси? А я гадала, що я знаю, який він на смак. Але, можливо, я все ж таки переплутала з чимось іншим. Тому дивіться до кінця.
Куштувала його солодким, таким ніжним. Напишіть, будь ласка, ви куштували цей кумкват кислим або солодким? Мені цікаво, чи мені так не пощастило, або я переплутала з іншим, коли раніше куштувала. Кисло нагадує лимон. Якщо ви любите лимон, то вам дуже сподобається. А я не можу таке їсти. Все в роті так. Останнє відео на тему Корфу. Нарешті це кінець, тому що я так довго тягнула з цим, що мені вже хочеться дуже багато чого нового знімати.
Сьогодні я розкажу вам історію кумквату, екзотичного плоду, який мандрував з Китаю до грецьких островів і став символом цієї землі. Свіжий кумкват, або як його ще називають на Корфу, золотий апельсин, був привезений сюди англійським ботаніком у дев'ятнадцятому столітті. Завдяки особливому клімату острова цей фрукт став справжньою гастрономічною візитівкою Корфу. Кумкват має тонку солодку шкірку, яка контрастує з кислуватою м'якоттю. Дуже дякую вам за перегляд і не забудьте підписатись та поставити лайк.
До зустрічі!